Те, що він був якимось чином задіяний в розгоні Майдану подій 2014 року. Наскільки така людина мала право взагалі знаходитися в українських військах?
Ну, дивіться, я досить критично до цього поставився. Та? Я от, бачите, наскільки я дипломатично ставився до призначення пана Сирського, та? Тому що людина вже служила, і це було б некоректно. Та? Але є певні червоні лінії. Та? Я готовий не давати оцінку якимось командним та діям Сирського, Залужного. Але вибачте, коли це відвертий міліціонер, командир міліціонерів Майдану, це для мене неприпустимі абсолютно речі. Тобто є чіткий факт, що ця людина командувала внутрішніми військами, котрі були теж присутні разом з Беркутом на Майдані. Та, і вони приймали участь в розгоні, побитті людей, вибачте, і вони так само причетні до вбивств на Майдані, тому що активістів і переслідували, і викрадали. І це все було за сприяння тодішньої міліції Януковича Захарченка. А оцей пан, там є відео, як він досить круто відзивається про тодішнього міністра внутрішніх справ Захарченка. Командує він цими міліціонерами. І для мене цілком очевидно, що людина з такими високими погонами, командир міліції Майдану, мав би бути люстрований. По-перше, до нього дуже багато питань з приводу Кримінального кодексу України у мене б виникло. Ну, припустимо, що він був би в цій історії чистий. Вибачте, чисто за те, що він не написав тоді рапорт і не закликав, не звернувся до своїх військовослужбовців про те, що треба перейти на сторону народу, та, тому що це вже пішли незаконні накази, починаючи з розгону студентів Майдану, все те, що відбувалося потім, з того моменту, це незаконні, неправомірні рішення по відношенню до власного народу. Він цього не зробив, він чекав, сидів, у нього все було добре. Відповідно, така особа 100% мала б бути піддана люстрації, та, в рамках і реформи правоохоронних органів, і після майданної влади. Це не було зроблено. Та, тут великий привіт, от я зараз теж дивлюсь, а хто ж у нас любить зраду розігнати? Великий привіт фанатам п'ятого президента України, котрий же люстрацією займався. А як так сталося, що цей пан уник люстрацію? А я вам скажу, як так сталося. Пам'ятаєте такого пана Гелетея, котрий командував міністром оборони був у 2014 році, відзначився там парадами, коли Іловайська трагедія відбувалася. Потім він сплив, пішов Петра Олексійовича охороняти, начальником УДО був, управління державної охорони. Так от цей от пан, міліціонер, він опинився так само там, в цій структурі, і працював він в управлінні державної охорони. У мене щось велике питання. Генерал міліції потім охоронець, командувач сил територіальної оборони. З яких пір територіальна оборона стала охороною? Та, я щось не можу зрозуміти. Ну от чому я так чуттєво до цього ставлюся? Та? Тому що в 16 років я був учасником Революції Гідності, як киянин. Та я тайком від батьків я бігав на Майдан. Так само мені це все боліло. Я був серед учасників спротиву режиму Януковича. А в 25 років я долучився до лав Київської територіальної оборони 112-ї бригади. Та я військовослужбовець Сил територіальної оборони. Пройшов київську кампанію на Ірпінському напрямку і пройшов північ Донецької області, це Серебрянський ліс на кордоні Донецької і Луганської областей, де я отримав поранення. Та, то знаєте, ну, мені це виглядає як знущання. В роковини розстрілу Небесної Сотні, отаке от призначення. Я не сприймаю історію про кадровий голод, я не сприймаю історію про якихось досвідчених генералів і так далі. Єдине, що закликаю, що це неправильне призначення. 100% впевнений, що серед військовослужбовців Сил територіальної оборони ця людина не буде користуватися авторитетом. В чому характерна відмінність Сил територіальної оборони від інших сил? Вони більшістю сформовані з добровольців. Та?
Мотивовані.
Вони і мотивовані, і це добровольці. Та? От особливо перші дні, зараз уже, на жаль, ні. От мій батальйон сформований з добровольців був в перші дні війни. Та? Зараз вже є історія з втратами, на жаль, і є люди, котрих мобілізували за повісткою. Та? Але ми всі в перші дні мобілізовувалися саме як добровольці, ми самі прийшли. І тут історія про те, що ну, у нас мотивація інша, інше ставлення до країни, ніж у цього пана. Знаєте, чи має він право служити в військах? Ну, якщо він не вчиняв кримінальні злочини проти активістів Майдану, теоретично так, але він мав би бути паралельно з тим люстрований. Та, і в мене велике питання, що звання у нього генерал міліції, а тепер він раптово генерал Збройних сил України. Теж щось я не розумію в цьому житті, мабуть. Мав право служити, але він не мав права обіймати високі посади. Все дуже просто. Він зробив дуже серйозну, ну, помилку в своєму житті. Та? Він в серйозний момент, коли в державі були дуже, якби, серйозні події та злочини проти прав і свобод громадян, та, ми могли перетворитися на тоталітарну державу, але за рахунок жертв, за рахунок подвигу героїв Небесної Сотні, ми, в принципі, тоді перемогли і вдалося режим Януковича побороти. Він служив цьому режиму, та? Він захищав цей режим, він служив в міліції, котра вчиняла злочини проти людей. У мене позиція досить однозначна. Хай служить, але він не має права займати командні посади. Людям, принципова позиція, слуги режиму Януковича не мають права бути у вищому військово-політичному керівництві держави. Ну, от і все.